Вінницький обласний художній музей – це один із найяскравіших культурних центрів міста, що об'єднує в собі історію, мистецтво і натхнення, розташований у самому серці Вінниці. Музей був офіційно заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році і відтоді став важливим осередком образотворчого мистецтва на Поділлі. У фондах музею зберігається понад сім тисяч експонатів, серед яких живопис, графіка, іконопис, скульптура та декоративно-ужиткове мистецтво. Тут можна побачити роботи як класичних майстрів, так і сучасних українських художників. Кожен зал музею – це окрема історія, емоції, мить, втілена у фарбах, формах і лініях. На сьогодні музей пропонує відвідувачам кілька надзвичайно цікавих виставок. Виставка робіт студентів і викладачів Вінницького педагогічного університету – це чудова нагода побачити, як поєднуються досвід та молодіжне бачення мистецтва, як народжуються нові ідеї на перетині поколінь. Виставка дитячих малюнків – напрочуд зворушлива частина експозиції. Вона захоплює своєю безпосередністю, щирістю та барвистою фантазією юних авторів. Це не просто малюнки, це світ, у який діти впускають глядача через свої найщиріші емоції. Однією з найбільш вражаючих особливостей музею є виставка мікромініатюр – скульптур, створених на вушку голки, рисинці та навіть волосині. Ці роботи вражають уяву своєю філігранною точністю і неймовірною технікою виконання. Побачити їх неозброєним оком неможливо. Для перегляду використовуються спеціальні мікроскопи. Це справжнє мистецтво в найдрібніших деталях, яке викликає подив і захоплення в кожного відвідувача. Відвідини Вінницького художнього музею – це не просто прогулянка між картинами, це зустріч із красою, естетикою та глибиною людської душі, втіленою в мистецьких образах. Тут кожен знаходить щось своє, нові емоції, натхнення чи просто відпочинок для душі.